До потягу 10 хвилин, іду здавати бутилки. Євро 75, летить сюди, і я бігу на потяг. Открылись. Тут мне пишется «Willkommen», что значит «Салют, братик». Ну все, друзяки, я в Люксембурге. Залишилось викупить, где же я буду спать сегодня, але такое, второстепенное. Дивіться цей замок, і за хвилин 5 я вже там буду стояти поруч. Усе, братва, я біля тої башти. Я тільки що розмовляв зі Всесвітом. Я давно цього не робив. І знову я на тропі мандрів. І я відчув, як він сказав, що він поруч зі мною, що він мені допоможе. Короче, убило меня жорстко. Угу. Але не суть не в тому, а суть в тому, що фонариком больно. Я зараз гуляю, я настільки свободно себе почуваю. Я можу фотографувати, знімати. І спочатку було якось лячно, а потім розумію, що тут всі так нормально ставляться до тебе, всі поважають тебе по факту.
Yeah, hello, I follow Roman.
Hello.
Hello, Roman.
Hola Roman, ¿cómo estás? Comment ça va?
We are We are from Chile.
Comment allez-vous?
Yeah.
Where you from Chile?
Чилі, чилі,
Chile, South America. Gracias, amigo.
Gracias.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Gracias. Я вийшов десь, не знаю де. Тут просто багато людей вийшло, тому я тут також вийшов. Можливо, до чогось приведе. Я купив тирамісу. Говорять, що лютий. Угадайте, сколько стоит? Я пердоле. Я сейчас просто иду и слушаю птичек. Я обожнюю пташок. Ніщо не є ціннішим за життя у нас з вами. Ніщо. Church.
والله اقسم بالله انت الوحيد.
Sarata sweet sito, Samorke Samonea, Miri Mehbuba. I am from Morocco, I am not from India, but I like everybody. All the monde is mine. Alles gut, danke schön.
10 година. Я досі не спав. Я їду з молодим чоловіком. Ми будемо спати не разом, а окремо. І я відпочину нарешті.
We are the richest country in the world by GDP, which is $120,000 per person.
Ой. Это вода.